Шановні друзі, Полтавський художній музей, галерея мистецтв імені Миколи Ярошенка продовжує цикл зустрічей «Збережене мистецтво». Сьогодні до вашої уваги картина «Святочне ворожіння» Миколи Пимоненка. Микола Корнійович народився у 1862 році на околиці Києва, районі Пріорка. Зараз цей район називається Куренівка. Свій час там оселився Тарас Григорович Шевченко. І, до речі, Микола Пимоненко народився в той самий день, що й наш видатний кобзар, 9 березня. І так само любив і шанував наші традиції. Змальовував у своїх картинах і селянський побут, і одяг, і усі-усі традиції, які були в нашого народу. Народився він у мистецькій родині, в родині іконописця та сницаря, який різьбив іконостаси, його батько Корній. Він створив ікони і маленького Миколу теж долучав до цього мистецтва. А також сприяв тому, щоб той вступив до одної з найкращих іконописних шкіл, яка існувала у нас в Україні. Це іконописна школа, яка була в Києві, у Києво-Печерській лаврі. Там він отримав ґрунтовну освіту, адже студенти, учні цієї школи навчалися на першому курсі, наприклад, вони творили якихось звіряток, малювали або ж пейзажі, потім уже образи. І цю школу пройшов Пимоненко. І в цей час якраз завітав до цієї школи Микола Мурашко, який також був із роду іконописців, дуже шанував це мистецтво і був частим гостем у Києво-Печерській лаврі, в цій іконописній школі. Він звернув увагу на талант Миколи Пимоненка і запросив його до себе у малювальну школу, яка відкрилася. Це був центр для молодих художників, які навчалися мистецтву, а також у них були творчі суботи, які запропонував Микола Мурашко. Він запропонував, щоб туди приходили літератори, щоб туди приходили музиканти, а наприкінці цих вечорів обов'язково були танці. Адже навчав він не тільки мистецтву, а ще й особистому розвитку, культурному розвитку особистості. І кожен учень був вдячний Миколі Мурашко за це. І також визначну роль відіграли добрі люди, які зустрічалися на шляху, на творчому шляху у Миколи Пимоненко. Так як їхня родина не мала великих статків, мало коштів було, Меценат Терещенко, цукровозаводчик, він дозволив, який опікувався, до речі, школою рисувальною Миколи Мурашка, він дозволив Пимоненку навчатися безкоштовно, зважаючи на його визначний талант. А також потім, освоївши буквально за 2 роки навчальну школу, йому вже дозволили викладати у молодших класах, а потім направили на навчання до Петербурзької академії мистецтв. Там він теж мав великі заслуги. Вченою радою він був удостоєний двома срібними медалями та одною великою срібною медаллю. Але здоров'я не дозволило йому закінчити Академію мистецтв. Тяжкий клімат, суворий північної столиці, теж впливав, хвороба легені призвала його знову до України. Він повернувся до Києва і продовжив викладати у малювальній школі. Серед його однокашників, ті, що навчалися у Академії мистецтв, це був Валентин Серов, це був Михайло Врубель, це були визначні постаті, які і надалі потім працювали з ним у Києві. Адже в Києві в той час працювали художники над розписами храмів. Одним із таких храмів це була, як творча лабораторія, це була Кирилівська церква. Там студіювали і проходили практику художники із малювальної школи, туди приїздили видатні художники для того, щоб розчистити фрески 12-11 століття, 16 століття. І пліч-опліч Пимоненко також працював з цими видатними художниками. Згодом під головуванням Васнєцова у Києво-Печерській лаврі теж продовжили розписи художники, а потім ще й Володимирський собор. Це був визначний собор, туди запросили і Васнєцова, і Котарбінського, і Микола Пимоненко також мав честь брати участь у розписі цього храму. Він там створив образи Святої Анни, Святої Олександри та Миколая Чудотворця, за які був удостоєний визначної нагороди від держави. Він отримав орден Святої Анни третього ступеню. Також Микола Пимоненко брав участь у міжнародних виставках. Це і Лондон, і Париж, і Мюнхен. До речі, і в Парижі, і в Мюнхені він вступив до товариства мюнхенських художників, товариство парижських художників, літераторів, і мав великі там заслуги, і його дуже там чествували, і навіть придбали його роботи і до Лувра, і до Мюнхенських галерей.
У нас же ж в Києві він працював пліч-опліч із Михайлом Врубелем, із Васнєцовим, із Катарбінським і описував у своїх роботах селянський побут. Він був співцем побутового жанру, він був майстерним, володів майстерністю світла й тіні, і казали, що навіть краще, ніж Трутовський, міг передати місячне сяйво на своїх картинах. І наша картина Полтавського художнього музею теж відзначається цією грою світла та тіні, не залишає поза увагою жодного відвідувача. Кожен, хто звертає увагу на цю картину, зупиняється біля неї, не поспішаючи роздивляється на ці обличчя молодих дівчат, які перед Різдвом, перед Старим Новим роком, перед такими святами, на самі свята ворожити, до речі, неможливо було, а от перед святами дійсно можна було поворожити. Ну, що молоді дівчата хотіли побачити в своїй долі? Звичайно, судженого. І ця картина не залишає поза увагою. Це авторський варіант. Ось у нас є репродукція з того варіанту, який знаходиться у Державному російському музеї. Тут краще видно, що біля дівчат знаходиться миска з водичкою, на лаві стоїть, і вони, плавлячи віск, потім через свічку у дзеркалі видивляються на ті химерні образи, які віск залишив на водичці, можливо, там вгадуючи свою долю. Таких ворожінь було дуже-дуже багато. Ось одне із них зображено на ескізі до картини «Ворожіння». Тут сидить по центру собачка біля мисочки з варениками. Це було цікавий спосіб ворожіння, коли дівчата кожна ліпила вареник, це збиралися вони на вечорницях, ліпили ті вареники, замішували тісто, кожна своєю начинкою і різної форми, щоб відзначити кожна, щоб свій вареничок пізнала. Складали їх у загальну мисочку і давали собачці. То собачка, от який перший вареник вона візьме, та і власниця цього вареника, майстриня, та й вийде першою заміж. Ось така та було один із способів ворожіння. Ще майстрині ж, коли збиралися дівчата, майбутні вже вправні майстрині, а це вони були ще й молоді, такі незаміжні. Вони хотіли навчитися якимось ремеслам, гуртом це було зробити дуже просто. І от, крутячи веретено, теж могли побачити свою долю. Навіть гончарі кажуть, що якщо довго дивитися на гончарний круг, теж можна побачити якісь химерні образи. І на прялці також гадали, ворожили в свій час. Отут писали на кожній балясині літеру від Прізвища, да, там, від ім'я, от, наприклад, або писали ціле ім'я, там, наприклад, Владислав, Іван, там, Сергій, і крутячи це колесо, могли дізнатися про свою долю, на якому зупиниться імені, за такого хлопця і піде дівчина. Ось такі були цікаві методи і способи. Ще кидали, наприклад, чобота. І носочком чобота в яку сторону повернеться це взуття, з такої сторони і чекай свого судженого. Підпалювали папірця з побажаннями, дивилися на стіні, які ж були там химерні тіні від того вогника, від того папірця, і теж вгадували якісь силуети. Все це було дуже-дуже цікаво. Наприклад, ще й лягаючи спати під подушечку, клали записочки з різними іменами. Теж вранці, коли прокидаєшся перед Різдвом, так ручку зашиляєш, мовчки, ні з ким не розмовляти не потрібно було. Зашиляєш ручку, береш ту бумажечку і читаєш на тому папірці, яке ж було ім'я. І що цікаво, що дуже багато дівчат розповідали мені особисто, що так, дійсно, це справдилося в них в житті. Дуже це було цікаво, це було ніби гра така і спосіб проводити час. Зараз, на жаль, ми так от в умовах адаптивного карантину не можемо провести ці часи, збираючись разом, але можемо пригадати, дивлячись на цю картину, приходячи до нас у музей, кожен відвідувач може доторкнутися до прекрасного. Ну, а зважаючи на долю Миколи Пимоненка, не можу не сказати, що він був все ж таки по заслугам нагороджений від Академії мистецтв, він отримав звання. Наприкінці вже свого життя, у 1910 році він отримав звання академіка мистецтв. І потім, святкуючи свій ювілей, він отримував 50-річний ювілей, він отримував різні побажання від різних художників. І Ілля Рєпін йому присилав побажання, щоб він творив, не зупинявся. І різні-різні художники з різних міст, і навіть за кордону. Із Мюнхена йому було послання, листівка, потім йому було із Парижа від товариства. Теж його скрізь славили і дуже шанували. І навіть коли він тяжко захворів після свого ювілею і невдовзі помирає. І Ілля Юхимович Рєпін сказав, що це була тяжка втрата для товариства пересувних виставок і для усієї України. Адже Микола Пимоненко був членом товариства пересувних виставок і достойно представляв Навіть у Петербурзі, бо Микола Мурашко у своїх спогадах писав, що, навчаючись у академії, Микола Пимоненко достойно представляв малювальну школу київську саме у Петербурзі. І Володимир Галактіонович Короленко писав у своїх спогадах, що, вдивляючись у полотна Миколи Пимоненка, я відчуваю запах чебрецю, я відчуваю запах вишняка квітуючого, засіяного поля. Це все яскраво характеризує творчість Миколи Пимоненка. І я ще раз хочу запросити кожного поціновувача прекрасного, шанувальника нашого музею, завітати до нас в гості і побачити наживо предмети мистецтва і, зокрема, картину «Святочне ворожіння». Дякую за увагу. Приходьте до нас, будь ласка.